Друзі, продовження суботнього відео. Всім привіт, з ким ще не бачилися. Забула ж вам показати, а то скажете, що про щось понарозповідала і не показала, обманула. Он він, той ковер, що я попрала, знизу ще вологі, там ще підсихає, але на балконі йому там значно краще. Знаєте, буде нам на кілька днів такий захист від скла, якщо раптом, не дай Бог, що. Ай, чи взагалі його там залишити, хай <laughs> захищає нас як може, я не знаю, вже просто дах їде. Розсада наша підіймається, там потихеньку поживає ще там, але зараз не видно буде, що там за цим, за коробком. Все ніяк не викиду, якийсь там мотлох валяється, я заглядала один раз. Руки не доходять. Тут отож нічого не робила, я казала. Теж не доходять руки. Аліса бавилася, відірвала штору. Зараз буду закину готувати рагу та почеплю назад. А я нарешті готую рагу в мультиварці. Щойно почала. Закинула м'яско та цибульку. Нарізала картоплю, нарізала кабачок, перчик, гарбуз в мене в морозиловці був, зараз відтає. І кинулася, нема в мене моркви. І згадала, теж була заморожена морква з зеленим горошком, то теж воно там майже все відтало. І залишилась четвертинка така невеличка капусти, бо поки дійшло діло до приготування рагу, капуста вже пішла на салати, вже поз'їдали, ну нічого. А взагалі я дуже люблю, щоб в рагу було дуже багато капусти. Смачно так, дуже класно, коли попадається. Зараз понарізаю все та закину, буде тушкуватися. Дуже швидко в мене м'яско та рибка відтала, тож вирішила одразу приготувати та спокійно йти на вулицю. А на вулицю спокійно йти особо не виходить, не виходить, тому що тривога за тривогою. Сьогодні взагалі щось ні вночі не вдалася ніч, ні день щось сьогодні. А нам якраз посилочка прийшла, не нам, а Алісі. Тож однозначно вийдемо, погуляємо. Тож зараз, поки все приготується, позаймаємось поки що з Алісою.
Та підемо на вулицю. Затушкувалося ото м'яско з цибулькою, закинула картоплю, ще трошки потушкувала. І додала вже всі інші овочі, теж вже кілька хвилин пройшло. Ще згадала, є в мене там трошки фасолі відчинена, цей все ніяк нікуди не використаю, але трошечки, трошечки пізніше додам, щоб воно в кашу не превратилося.
Поки в мене там все тушкується, ми тут з Алісою бавимося. Давай жовтий, жовтий, блакитний. Давай, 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 давай. Давай, зайчик. Молодець, умнічка. Молодець. Наш жовтий.
Все, їсти наготовлено. Зараз рибка досмажиться. Оце так мало з двох тушок, з двох рибушок. Треба було ще одну брати. Ось, і рагу вже теж готово. Рідини стільки тут вийшло. Ну, це, я думаю, через кабачки. Вони ж водянисті взагалі. Пахне дуже смачно. Я взагалі люблю дуже таку їжу. Рагу люблю. Оце, знаєте, на кшталт лінивих голубців, але в такому теж вигляді, в перемішку такі кисі-місі, знаєте. Ось. Дуже, дуже полюбляю такі страви. Ще згадала, що я ще хотіла розповісти в минулому відео. Ось, знаєте, бігала, бігала, відволікалася і з голови в мене вилітало. Стосовно замовлень на Тему, ось я казала, що треба адресу ввести, індекс. Я вводила 100% індекс той, що мені потрібен. Коли вже відправили перше замовлення, я зайшла, передивилася, індекс геть інший, і там вже не можна було виправити. Але виправила у другій там у тій посилці, не знаю, чи вона все разом прийде, чи ні, але там все правильно. Не знаю, як воно там буде, ну що вже змінити не можна, коли воно вже спаковано та десь в дорозі. Можливо, знаєте, на новій пошті в застосунку можна зробити все, а ось якщо на Укрпошту прийде, то, я гадаю, буде проблематично. Ну, побачимо, що можна буде зробити. <laughs> Якщо нічого не можна буде зробити, то буду шукати, де там та адреса, та поїду, поподорожую містом.
Ну, подивимось, як воно буде. Всім привітик! У нас вже сьогодні неділя. Вчора збиралася з Алісою за посилкою, так і не забрала, бо вилетіло з голови, що субота і пошта не до 7 години вечора працює, а до 16. Я зараз вибіжала до магазину, поки Женя вдома збирається. Аліса прокидалася зранку з самого, ще тільки світати почало, і побігала і знов заснула. Зараз швиденько прикуплю там, що треба, та побіжу додому. Погода чудова сьогодні, а вночі у нас була дуже сильна гроза, поливало, є калюжі на вулиці і дуже, дуже сильна молнія була. Ви знаєте, дуже добре скуплятися, бігати з самого ранку, бо нема ніде черг. В супермаркеті порожньо, в Єві взагалі нікого. Але на ринку, там, де мій улюблений кіоск, все одно черга, все одно туди не попала, не потрапила. Так що так, біжу додому. Прибігла вже додому, стоїть моя недопита кава, бо не було куди коли пити. Так, це я забігла в Салтівський, купила яєць по 45. Вони дрібненькі, але в супермаркеті теж найдешевші близько 50 гривень, і теж вони не дуже крупні. Масло беру останнім часом білоцерківське, теж, по-моєму, 82,5%, але не було його, порозбирали, тож взяла таке, ну, колись таке покупали. Більше мені, звичайно, білоцерківське подобається. А масло, скільки воно коштувало? Скільки воно коштувало? 87,50 масло коштувало. <clears throat> Взяла сардельки, взяла трошечки якоїсь ковбаски по акції була. Взяла, бо, знаєте, Женя зранку снідає і не завжди в мене виходить встати, бо буває вночі з Алісою не спимо, і потім зранку, коли Женя збирається, то мама ще не може піднятися, тож йому така їжа дуже зручна. <clears throat> Сардельки 180, вибачаюся, голос пропадає, 181,50. Так, це упаковка вийшла. І ковбаска. Де у нас ковбаска? Чому я її не бачу? А, ось вона. Ковбаска, половинка на 56 гривень вийшла. А так зараз по акції 157,50. Не знаю, вищий гатунок. Пахне смачно. Взагалі в салтівському магазині нема нічого <laughs> несмачного, все нормальної такої якості. Так, це забігала в Єву, купила, зараз в мене впаде, купила серветки вологі. Чеку нема, бо в них електронний чек. Але вони до 30 гривень. Вони дуже часто по акції, класні. Мені подобаються. Ось, взяла, закінчився у мене дезодорант. Взяла такий, давно набрала свіжість душу. В супермаркеті по 120 чимось коштують, а в Єві 91, по-моєму. А шарикові це взяла для дому, теж такі не брала, кавун намальований по 61, мабуть. Не пам'ятаю ціни, не можу запам'ятати. Це в чудомаркеті Марійку взяла. Це на риночку в іншому кіоскі огірочки з Харківщини, наші улюблені. Набрала соків, щоб були. Дуже зручно десь з собою брати на прогулянки. Десь ще один є. Це теж взяла, щоб десь, якщо десь в дорозі. <clears throat> Були вони дуже довго по акції, бареньки, зараз вже акції немає. І чи по 18 гривень вони зараз коштують, чи що. Але все одно взяла, нехай в загашнику будуть, мама зараз сховає. Взяла знову горішки, арахіс. Мені без домішок, Женя з беконом це любить. І що ще? Що ще? Взяла хлібчик, взяла туалетний папір і молоко пакет. Ось такі в мене покупочки. Я зранку не фарбувалася, волоси ото в пучок замотала в гульку. І це не було часу, нема коли. Можливо, зараз трошки приведу себе до ладу, щоб виглядати як людина. <laughs> Ніч у нас пройшла більш-менш спокійно, але за рахунок того, що була дуже сильна гроза, дуже гучно, і все одно, знаєте, дергаєшся трошечки. <clears throat> Дуже дякую всім за коментарі, за вашу підтримку. Ви у мене самі найкращі, вас дуже-дуже всіх люблю. Був у мене один коментар, одне таке запитання, не пам'ятаю там дослівно, але Чи є в нас сусіди, ну, щось на кшталт цього. Дивіться, ну, сусіди, звичайно, є, але ось, наприклад, по бокам від нас нема взагалі нікого. Дуже людей мало мешкає взагалі і в нашому будинку, і в інших. Тому що колись я вже нібито розповідала, от ввечері дивишся, дуже мало де горить світло по вечорах. Я на це дуже часто звертаю увагу. І ось ще, знаєте, один такий показник. Буквально 2 дні тому я помітила у нас на під'їзді, саме стосовно нашого будинку, висить оголошення від харківських теплових мереж про те, що вони дякують тим, хто сплачує рахунки, що вже почали підготовчі роботи до наступного опалювального сезону, все таке інше. І заборгованість саме з нашого одного лише будинку, повітряна тривога, 880 з чим-то тисяч гривень. Це з одного лише будинку. Звісно, мабуть, можливо, не всі мають змогу платити за опалення, тому що ну, в кожного різна своя ситуація, можливо, нема достатнього доходу, ну, не знаю. Але в основному, я думаю, вважаю, що це через те, що люди просто повиїжджали і тут не мешкають, тому вони і не платять, бо Бог його знає взагалі, що воно буде. Такі то ось справи. Але сума, я не знаю, <clears throat> колись мені нещодавно попадалася в інтернеті така інформація, якесь інтерв'ю було з кимось з депутатів, мабуть, чи голова там, ну, керівник якийсь, <clears throat> що була така розмова, що після закінчення війни в людей будуть забирати квартири за борги. Не знаю, можливо, це просто балачки, якісь залякування, щоб люди платили по рахунках. Можливо, знаєте, таке залякування, щоб скоріше заплатили, хто має змогу і не платить умишлено. Ось, ну не знаю. <clears throat> Я думаю, до такого не дійде, але, <laughs> знаєте, все може бути. Сьогодні По старому День захисту дітей. Хто відмічає, святкує, всіх вітаю. В кого є дітки, всі ми колись були дітками. <laughs> Все одно, знаєте, для всіх нас це все одно є свято. Нехай всі дітки будуть здорові, мають щасливе дитинство. Ось. І всі ми, і наші дітки живемо під мирним небом над головою. Але теж позавчора побачила таку новину, що наш президент відмінив це свято і ухвалив якийсь законопроект, що свято тепер буде, якщо я не помиляюся, 20 листопада. Ну, в листопаді, в общем, перенесли свято і тепер якось так. Не знаю, як навіть це коментувати, не буду, <laughs> не хочу. Добренько, всім гарного дня, гарного настрою, тихого, мирного неба над головою. Всіх обіймаю, цілую, пока-пока.